Усім привіт! Ми з Владиславом сьогодні розділилися. Він поїхав на будівництво, а я з Софійкою вдома, так як ми підчепили якийсь чи то вірус, чи то грип. Далі передаю слово Владиславу. Гарного перегляду.
Всім доброго дня. Приїхали на цих вихідних до себе на будівництво. Плануємо пообрізати трохи дерева. Погода в нас нельотна, але ж іншого часу немає. Придбав ось такий недорогий сікатор. Я думаю, для маленьких гілочок він підійде. А для того, що будемо пиляти вже ножовками, пилками і так далі. Ось ця яблуня, яка проросла вверх. І груша, яка також потягнулась одною гілкою, їх треба вкоротити, як на мінімум наполовину. Ось так обрізаємо, не жаліємо до половини. Тут маємо таку от сливу. Її потрібно прорідити, убрати оці маленькі гілочки. Вона тут не потрібна. Ось так. І виходить у нас ось таке деревце. Так, є у нас така черешня. Ми її садили їй 3 роки, і вона вже така величенька. Цієї черешні що нам потрібно зробити? Нам потрібно убрати ось ці гілки, які йдуть в крону всередину. Також ті гілки, які виходять на сторони, позрізати, наприклад, от такі гілки і залишити ті, що йдуть на сторону. Так що запам'ятайте, яка вона була до цього. Зараз я вріжу і покажу вам, що у нас вийшло. І ось що ми маємо. Центральний стовбур я зрізав, хай вона дає на сторони розростатись гілкам. І все те, що йде всередину деревини, я позрізав такі, як отут гілки. Тут також верх зрізав, що пішло на бокову сторону. В принципі, на цих гілках так само. Так, що у нас по цій яблуні? Яблуня ця називається райське яблучко. Вона також пішла рости вверх, тому її потрібно підрізати, вкоротити, щоб пішли гілки по сторонам. Ось зрізали ці гілки, які вверх йшли, і залишається ось таке. Є у нас отака ось абрикоса, їй 3 роки. Пустила вона також гілки вверх. За останній рік приріст був гарний, але ж треба їх вкоротити і розрядити.
Ось що у нас вийшло. Центральний стовбур я зрізав, щоб зробити чашу. Гілки розходяться на сторони, розчистив її і буде їй легше так рости. Так, є у нас отакий кущ, але я жартую, це абрикоса, яка виросла зі спиляної абрикоси. І оце вона так за 2 роки розрослася, але треба їй чікати. І ось що з неї залишилось. Прорідив. З цієї сторони я більш гілки спилюю, бо вона зверху стовби з проводами. Так що така у нас кучка гілок вийшла з неї. Так, тут ми обрізали, ще у нас є оця абрикоса, також вона виросла рядом зі спиленою. Там у сусідки є кури і качки. Тому зараз обріжемо і цю. Також тут на цій абрикосі зробив чашу, центральний стовбур зрізав, залишив основних три, на яких також пообрізав, щоб звільнити середину, щоб крона гарно освітлювалася і провітрювалася. Далі переходимо до яблук. Цю яблуню я обрізав, ось гілки з неї. І тепер беремо цю, та що побільше розмірами. На ній гарні яблука великі виростають, солодкі. Але так як за ними довго ніхто не доглядав, підрізав її отак зверху, для того, щоб стимулювати нижню частину, щоб гілки більше розросталися в сторони. Так, на вулиці сьогодні прохолодно, то я вийшов, пообрізав дерева і заходжу всередину, трохи гріюсь. І ось, поки грітися, буду зігріватися цією стінкою, так як ми тоді цю стіну і цю стіну перфоратором відбили, підготовили для штукатурки. Але у нас залишилася ще ця стіна і ось цей кусочок. Тому зараз буду займатися, збиватиму гіпсову штукатурку до цемента, щоб не вийшло як минулого разу. Поштукатурив, а воно все відійшло. Ось видно на стінці місця, в яких трималась цементна штукатурка, все інше повідставало. Так що приступаємо до роботи. Минулі рази перфоратором відбивав бітою, та що була така маленька. А це заїхав до знайомого та взяв таку біту, яка хоча б на 3 см. То діло буде йти швидше.
Так, оббив я повністю цю всю стінку до самого верху. Під вікном уже не щищав, хоча там трошки залишилось. Але у нас виходить, що це вікно буде сюди вниз, десь отакого розміру. Все одно воно буде вибиватись. На цій стінці у нас виходить, що в даний момент ось я виставив лазерний нівелір по цій стінці. Ця стінка залишається, а це все потрібно також збити. Як видно по нівеліру, зверху там стіна випирає, там потрібно побільше збити. Ну а тут просто збити сам гіпс. І оце наскільки йде в нас кривизна стіни, якщо подивитись по вуглу. Якщо знизу ось майже в рівень, далі стіна завалена, і доверху вона починає випирати. І отут вже у нас виходить лишнє. Так що будемо зараз далі. Надіюсь, на сьогоднішній вечір якраз оцю стіну ще доб'ю. І вийде, що у нас ванна готова до того, щоб виставляти маяки і шпаклювати її.
Ну, в принципі, до кінця вечора з поставленою роботою, можна сказати, справились. Тут ішов провід, трохи його зачепив, але, наскільки я розумію, там він і не потрібен буде. Зверху, там, де виступало, штукатурку і гіпсову, і цементну збив до кирпича. Якраз буде нормально. Сюди пройшов. І залишиться перевірити отут, чи не відпадає тут штукатурка. Так як далі тут були закладені двері, то до кирпича вона добре тримається. Ну, можна сказати, за день зробили скільки, можна йти на відпочинок. <laughs> Та що, приїхали знову в Епіцентр.
Так.
Повторно будемо дивитися на плитку, тому що тоді, що ми підбирали, можна сказати, нічим воно не закінчилось, тому що Олега кераміки та плитка коштувала тоді 500 гривень, зараз піднялась ціна вже 550. І ту, яку ми вибрали, її так і немає, хіба з заводу замовляти. Ну, а в Епіцентрі акцій тих нема тепер. <laughs> Будемо йти дивитися, що є. І, на жаль, навіть кешбек, який був на приватівській карточці, і того вже немає.
Може бути, вона на залишку, що така ціна на неї стоїть.
Ну нічого такого тоді. Не темна і не
Ну, оця вже прям дуже, дуже рельєфна.
рельєфна і жовта вона.
Угу. Її мені не подобається, бо я думаю, її буде важко мити.
Якби вона була хоча б така, як там зверху, там зверху щось непонятне, який відтінок.
Буде бруд залишатися. Оця? Чи цвіт, це взагалі якась
А, бачиш, це отут беж, це тут крем, а тут, мабуть, зверху якась світла, та світліша більш-менш.
бледна. Ну да. О, ще світ падає, не видно.
Ну і ця непогана.
Угу.
І як по 367.
Та ну да, це треба знати, може просто її на залишку мало сталося.
70 на 70 гривень за метр.
Ціна така. Або якась уценка, або хто знає.
А 70 на 4 це на 3000 дешевше.
Та ну да. То, може, знаєш, може це була судьба, може ми ждали лучшої акції. <laughs>
Ну, і нижче вже не буде, то моя скидка нижче не зробить.
Та нижче не буде. Ну, треба узнати, скільки її, чи буде і скільки нам треба.
Ця така теж непогана.
Ну, це якась вже мені жовта дуже, вона така прям уже.
Ну вона більш, вона вже трошки виділяється.
І теж тут ось, тут, бачите, такі прям уже дуже вона така рельєфна.
Угу.
Ця.
Ну, ці ж можна зробити 7% і буде 400. Якщо 7, 10, 400, десь 428.
Ну, це і менший рельєф, мені більше вона подобається, бо тут уже знову ж такий рельєф, що її буде важко мити. І чоловік каже, десь читав, типу, що по цьому рельєфу вона може тріскатись, коли її обрізаєш.
Ну, це якщо різати різаком, вона може тріскатися. Якщо болгаркою кругом різати, то ні.
Да?
Ну, це дуже темно, це дуже світло.
Ну да, це взагалі прям світло-світло.
Та сіра чересчур. Це дуже на серзаніт. Там друга, і вона менше.
А вона взагалі гладесенька. Ну так вона маленька і вона гладенька така.
Ну, вона менше. Ця 15 на 60, а та може сказати, 20 на 60.
Ну, чи, в принципі, тут і цвіт непоганий, і вона...
Це бачиш, вужче.
Тут нема рельєфу, але вона така без рельєфу, здається, ніби трошки малюнок розмитіший. Якраз лишилося 44 квадрати, нам потрібно 40, там з запасу буквально трошки. В принципі, нам цей варіант подобається, вирішили ставити резерв і завтра приїдемо забирати.
Плитку ми забрали на наступний день. Привезли додому, тому на цьому відео закінчується. Чекайте нових випусків, ставте вподобайки. До побачення.